Доброго дня, діти! Рада вас вітати на занятті з грамоти. Сьогодні ми поговоримо про звук Б та познайомимося з буквою Б. Роздивіться картинки і назвіть слова, в яких є звук Б. Банан, білка, бегемот. Де в цих словах знаходиться звук Б? На початку слова, всередині чи в кінці? Вірно, на початку слова. Тепер роздивіться цю картинку. Роздивилися? Давайте назвемо слова. Яблуко, риба, собака. Де знаходиться звук Б в цих словах? Так, всередині слова. А тепер будемо шукати звук Б в цих словах. Роздивіться картинки. Роздивились? Давайте назвемо слова. Герб, гриб, краб. Де в цих словах знаходиться звук Б? Так, в кінці слова. Дітки, звук Б може знаходитися на початку, всередині і в кінці слова. Звук Б буває твердим і м'яким приголосним. Давайте промовимо чистомовки з цим звуком. Ба, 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 старезна верба. Ап, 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 під камінням краб. Бі, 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 на високому горбі. Іб, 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 духмяний хліб. Бо, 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 безхмарне небо. Звук Б на письмі позначається буквою Б. Розгляньте і запам'ятайте велику та малу букву Б. На паркан зіп'явсь гарбузик, наче хлопчик-карапузик, ще й з листочка капелюх, чи від сонця, чи від мух. Закрутився вправо вус, буква Б зірвать боюсь. Дітки, то яка це буква? Так, буква Б. То давайте з нею прочитаємо склади і слова. Б, А, Ба, Б, У, Бу, Б, О, Бо, Б, Е, Би, Б, І, Бі, Б, Е, Б. Бик, бік, зуби, зуби, риба, Риба. Ба. На. Н. Банан. Ба. Н. К. Банка. Ба. Ра. Бан. Барабан. Дітки, а тепер давайте розплутаємо ниточки і прочитаємо слово. Розплутали? Прочитали? Яке слово вийшло? Так, молодці. Білка. Дітки, а зараз подивіться уважно і в кожному рядочку знайдіть зайву букву і назвіть її. Знайшли? То яка зайва буква в першому рядочку? Так, буква В. А в другому рядочку? Також буква В. А в третьому буква Б. А тепер роздивіться ці рядочки. Які тут зайві букви? Роздивилися? В першому рядочку буква А, в другому рядочку буква Н, а в третьому рядочку буква І. Молодці! Дітки, а зараз послухайте потішку. Ішов баранчик з нами в ліс, на рогах травичку ніс. Ми вивчаємо букву Б, а він за нами Б-Б-Б. Дітки, так яку ми букву з вами сьогодні вивчили? Так, букву Б. Дітки, попрацюйте, будь ласка, у своїх зошитах з мовленнєвого спілкування на сторінці 38. Бажаю успіхів! До побачення!